Як насправді з'ясувати чесну ємність акумуляторів, да і ще таким чином, щоб їх не угробити. Я нещодавно побачив, як один відомий блогер за допомогою такого приладу одночасно угандошив три нових акумулятора. Власне, це мене і надихнуло на створення цього відео. Показую, які бувають акумулятори, як правильно і якими приладами їх розряджати так, щоб дізнатися їх чесну ємність. Зрозуміло, коли ми говоримо про окремі акумулятори вісімнадцять шістсот п'ятдесят, двадцять один сімсот або будь-який інший формат, найдешевший спосіб буде придбати зарядку для них, яка вміє визначати ємність. Наприклад, LiitoKala Li п'ятсот. Тут є спеціальний режим. Довго тримаємо кнопку мод і можемо виставляти або заряджання, або швидкий тест, або нормальний тест. Цей тест буде проходити капітально довго, але показники будуть плюс-мінус близькі до правди. Також ви можете придбати електронне навантаження від компанії Atorch під назвою ді ел двадцять чотири, під'єднати до нього акумулятор, виставити необхідний струм розряду, нажати кнопочку ON і з'ясувати чесну ємність акумулятора. І вже тут є певний нюанс. Ці акумулятори не мають ніякого захисту і розряджати їх можна до мінімальної напруги приблизно два з половиною — два і сім вольта. Тому в налаштуваннях пристрою ми маємо вказати нижній поріг два і сім вольта. Ось так буде правильно. А тепер поговоримо про збірки на вісімнадцять вольт. І тут у нас є Leader, Revolt, Bosch, Parkside, Einhell і ProStormer. Коли ми говоримо про бюджетні екземпляри під макітовську посадку по типу Leader або Revolt, ми пам'ятаємо, що всі ці акумулятори мають захист від низької напруги і абсолютно байдуже, який параметр буде виставлений на приладі. Коли напруга на такому акумуляторі стає критично низькою, плата йде в захист і акумулятор вже перестає видавати напругу. А більш брендові акумулятори по типу Einhell, Parkside, Bosch і так далі такого захисту не мають. Весь цей захист вбудований в інструмент. І візуально з'ясувати, де такий захист є, а де такого захисту нема, майже неможливо. З одного боку, можете сказати, що ось ці мосфети гарантують захист. З іншого боку, ці мосфети можуть сховатися під платою, або, наприклад, Einhell бачив один мосфет. Тут мосфетів нема. Тобто візуально ніяким чином неможливо з'ясувати, чи є в акумуляторі захист, чи нема. Коли ми говоримо про збірочку вісімнадцять вольт, це означає, що в нього п'ять елементів з'єднані послідовно, і мінімальна напруга на кожному з елементів може сягати два і сім вольта. Тому мінімальна напруга усієї збірки буде тринадцять з половиною вольт. Тому на всяк випадок вставляйте мінімальну напругу на приладі тринадцять з половиною вольт. Інакше є можливість розрядити акумулятор в ноль, власне, як і зробив той відомий блогер, і після такої процедури акумулятор на перепаковку. В стані нуль вольт його не сприйме жодна зарядна станція, і вона буде сигналізувати про помилку. До того ж, якщо розряджати літієві акумулятори більше, ніж дозволено, це суттєво скорочує їх ресурс. Таким чином, якщо ви використовуєте акумулятори не за призначенням, не з інструментом, наприклад, підключаєте якусь лед стрічку або побутові прилади, то акумулятори від дешевих фірм по низькій напрузі спрацюють і не вийдуть з ладу. Сучасні акумулятори можуть розрядитися в ноль і вийдуть з ладу сто відсотків. Чому на сьогоднішній день усі брендові марки роблять саме так, у мене відповіді нема. Є лише здогадки. Скоріш за все, справа в економії. Акумулятори – це розхідний матеріал. Їх виготовляють набагато більше, ніж тушок. Навіщо витрачати кошти і вбудовувати сюди додаткові захисти, якщо плата контролю все одно присутня всередині інструменту? Можливо, є і інші причини, тож діліться в коментарях, що ви думаєте з приводу цього. Тепер поговоримо про струм розряду. І тут зрозуміло, що чим менше буде струм, тим більш точні будуть показники. Але, друзі, ви ніколи не дізнаєтесь точних показників не в лабораторних умовах, тому що для того, щоб з'ясувати показники, треба і температура, треба і прилад, не такий, як у мене. Однозначно буде просто купа втрат. Десь поганий дротик, десь поганий контакт, десь якийсь нагрів і так далі. Тобто сто відсотків точних даних ви ніколи в житті не отримаєте. Але є по типу правило, що літієві акумулятори правильно розряджати струмом нуль цілих дві десятих від ємності акумулятора. Тобто, якщо наш акумулятор на три ампер години множимо на нуль цілих дві десятих, струм розряду має складати нуль цілих шість десятих ампер. Виставляємо на приладі нуль цілих шість десятих ампер. Не забуваємо обнулити лічильник і виставити тринадцять з половиною мінімальних вольт, тому що мова йде про збірку п'ять ес. Тиснемо старт і приблизно через п'ять годин будемо знати його плюс-мінус чесну ємність. По-перше, не варто очікувати від нього три ампер години, тому що акумулятор беушний і використовується в усіх моїх тестах. По-друге, після того, як акумулятор розрядиться, я покажу вам, як з'ясувати його плюс-мінус чесну ємність за допомогою більш дешевого приладу, який називається ваттметр. Подивимося, які будуть розбіжності в показниках. І по-третє, буде ще два тести, де я буду розряджати цей акумулятор струмом в один С, що складає три ампера, і два С, що складає шість ампер. Подивимось, які будуть розбіжності в показниках. Показую цікаву деталь. дві години і двадцять хвилин йде тест, а напруга на акумуляторі досі вище, ніж вісімнадцять вольт. Це все тому, що номінальна напруга акумулятора вісімнадцять шістсот п'ятдесят складає три і шість вольта. Збірочка у нас п'ять ес, тобто п'ять послідовно, і у нас виходить, що вся збірка має вісімнадцять вольт, а не двадцять, так як нам заявляють різні дешеві бренди з супермаркетингом. Einhell, Bosch, Milwaukee, Metabo, Hilti всі пишуть чесно вісімнадцять вольт. А такі бренди, як Revolt, Leader, ProStormer пишуть двадцять, а то й двадцять один. Але у той самий час європейський бренд Parkside, який має всі відповідні сертифікати якості, також грішить цим маркетингом і зазначає двадцять вольт. Тож зараз я вам поясню, яким чином вони змогли обійти систему і стати на два вольта круче, ніж, наприклад, Bosch. Насправді не дуже коректно визначати ємність збірки у ампер-годинах. Для цього існує параметр ватт-години, тобто кількість, загальна кількість енергії, яка є в цьому акумуляторі. Тобто, скільки сто ваттна лампочка, наприклад, пропрацює на даній збірці. В своєму помешканні ви платите за електроенергію саме у ватт або кіловат годинах, і це для вас зрозуміло.
Ви не платите за міліампери, за вольти, ви платите за кіловат години. Так само і тут. І щоб визначити загальну кількість енергії у збірки, ми множимо загальну напругу всіх елементів на загальну ємність всіх елементів. Таким чином отримаємо сімдесят дві ватт години для Einhell. І без питань це ви бачите на своїх екранах: вісімнадцять чотири ампер години, сімдесят дві ватт години. І у той самий час Parkside виходить і круче Einhell, і круче Bosch в тому числі. Умовно приходить перевіряючий, вставляє мультиметр в акумулятор і бачить більше, ніж заявлено, двадцять два вольта. Чесно? Чесно. Далі той самий перевіряючий під'єднує акумулятор до подібного приладу і отримує вісімдесят ватт годин. Чесно? Чесно. То як же таке може статися? Пояснюю на пальцях. Parkside виробляє не тільки інструменти, а й власні акумулятори. Скоріш за все, це якийсь завод, який для Parkside просто їх робить. Як бачите, назва акумуляторів Parkside. Заявлено дві тисячі міліампер годин, а по факту вони мають дві тисячі двісті — дві тисячі двісті п'ятдесят. І таким чином Parkside на номінальні, стандартні, справедливі вісімнадцять вольт множиться на чотири з половиною ампер годин і отримує вісімдесят ватт годин. Ось таким чином працює європейський маркетинг. Вони обдурили покупця, але не в свою сторону. І у той самий час стали на два вольта круче, ніж Bosch. А для більшості людей, чим більше напруга, тим більша потужність. І енергію у своєму акумуляторі вони продали рівно стільки, скільки заявили. Маємо перші результати. Акумулятор, який в мене вже близько року, видав дві тисячі сімсот сорок дев'ять міліампер годин із трьох тисяч заявлених. п'ятдесят чотири ватт години із п'ятдесяти чотирьох ватт годин заявлених. І це в межах похибки десять відсотків. Тобто це вважається абсолютною нормою. Тепер показую, як заміряти ємність акумулятора за допомогою дешевого приладу ваттметру. І тут насправді все дуже просто. Вставляєш ваттметр у розетку, зарядку з акумулятором у ваттметр. Бачимо показники і через деякий час побачимо, скільки загальної кількості енергії з'їсть зарядка разом з акумулятором. Звісно, це значення має бути більше, ніж п'ятдесят ватт годин, бо частина енергії йде на перетворення, на нагрів і так далі. Одним словом, коефіцієнт корисної дії. За допомогою кнопки «Функція» обираю необхідний режим, десь тут має бути лічильник. Ось він, кіловат години, і подивимось по завершенню заряджання акумулятора, яке значення буде тут. Але воно має бути однозначно більше, ніж п'ятдесят ватт годин. Заряджання завершено, процес тривав близько години, і енергію, яку ми витратили, склала шістдесят три вата. Тобто, друзі, якщо ви вимірюєте ємність акумулятора за допомогою ваттметра, будь ласка, Віднімайте приблизно двадцять відсотків і будете отримувати його чесну ємність у ватт-годинах. А для того, щоб отримати енергію у ватт-годинах, я вам вже казав, номінальну напругу акумулятора вісімнадцять вольт множити на номінальну ємність цього акумулятора чотири ампер-години. Тепер той самий акумулятор буду розряджати ємністю в один С, тобто три ампера. У мене немає пояснень цьому феномену, але на струмі один С я отримав значення навіть більше, ніж в нуль два С дві тисячі сімсот сімдесят чотири міліампер-години. Але енергія така сама п'ятдесят і чотири ватт-годин. Заряджаємо знову і подивимося, що нам скаже шість ампер. У котрий раз акумулятор повністю зарядився, і тепер даємо йому шість ампер, і це складає майже сто двадцять ватт. Процес завершився, тривав двадцять сім хвилин, і я наміряв сорок вісім і три ватт-години і дві тисячі сімсот вісімнадцять міліампер-годин. Теорія є теорія, а практика є практика, яка показує, що яким би струмом ви не розряджали акумулятор, він все одно показує плюс-мінус однакові значення. І усі ці показники входять в десять відсотків похибки від заявленої ємності акумулятора. Десь нагрів, десь поганий контакт, десь бушний акумулятор, але він все ж таки лишився живий і ми його не угробили. Сподіваюся, що це відео було для вас корисне, тож дякую за перегляд і наперед дякую за підписку і лайк.